Так, ну що, ось така, бачите, розсада, десь якась поменше. Ось така вона. Ось десь побільше. Це ще від сорту залежить. Бачите, це в мене редиска. Біла длинна сосулька. Даже капустка якась вийшла. Ось. І ось така. Така і от така. Що це в мене за сорт? Такі листики браві. Не знаю, що це за сорт. Надо подивитися, як він там написаний. Сімейний ефемер. Оце сімейний ефемер йде. То жовтенький, а там 3 чи 4 штуки розового. Це рукола у нас. Треба буде сьогодні рибу приготувати та з руколою поїсти. Бо тут зійшла рукола добре, бачите, яка красива. А там на городі взагалі не зійшла. Зовсім в мене не зійшла рукола. Шпінат ще пішов воно, рядочок. Ось там, да, де я пальцем показала, там далі рукола була, нема. Зіжрали його. Всякі жучки-паучки. Так, тут оця обична капуста не пішла ніяка. І ті помідори, що мамині, ось тут декілька штук, воно, ну нічого, хай буде. Ну і сладкий перець, ясне діло, що він десь щось, якщо і пішов, ось манунький, манунький. Манунький, манунький, воно. Воно. Ну, мені вистачить сладкого перця і все он, бачите? Солодкий перчик. Подивимось. <coughs> Надо пролити, бо оцей край, бачите, лисенький. І тут, звісно, висихає швидше водичка. А в мене перцю вистачить, якщо навіть з цим щось станеться, те, що на городі. У мене ж, ну, гіркого нема, а ось солодкий в мене є. Ми його вчора в хату занесли, бо теж він же ж на вулиці стояв, привикав у нас. А, Зая, ти тут не зняв? Не зняв тут з огірочків. З огірочків він тут не зняв, треба зняти. Ось отож так прикрили трошки огірочки наші, бо жалко, вони малесенькі хоч, бачите? Ну вони ще швидше примерзають. Так, теж на бачок заберу, отак от, хай лежить тут. Ось так. Бачите, вони вже листики почали викидувати. То жалко, якщо підмерзнуть. І ось сюшечки. Так, і цей треба розкрити, бо в мене тут, звісно, тут зараз ці всі прибрати, було б хорошо. Це у мене фасоль плетушечка. А це ось був тут огірочок, той, що ми з этого висаджували, бачите? Ось він. З цього, а з горшочку висаджували. Так, що в мене ще де накрито? Ага, тут у мене накрито, бо тут у мене теж фасолька. А фасолька вона теж, знаєте, як.
Так. Протикатися почала, але ж кажу, що опа. Це буквально одненька, ось буквально друга. Це якось підсихає. Ще там десь була. Хай буде, це ж червона фасолька, яка буде плестись тут. У мене в хаті вона, я її втикнула в горшок і забула. Я вам зараз покажу, прийду додому, покажу. Забула. А вона така вимахала. Ей, що там за? Плануєш? Плануєш, все плануєш. О, ну так, слышишь, круче тече. То ж вообще еле-еле текло. Да, нам би шлангу почистити. Ось нам і щастя, як кажуть. Воно таке помутнівше було вчора. Я його чистила трохи. І після цього дощу, після цього вітру тут нападало оці листиків від лютиків. Таке було тут. Але почистила нічого так. Де наша жабка? Вона отам от частенько ночує в цьому. В піньочку. Чи під ракушкою там. Да. У нас не боїться, гарна дівчинка. Зараз покажу розсаду, що розсаду. Що, вже лежить? Лежиш, вигріваєшся? Ще одна дівчинка ось. Дівчинка красуня. Бачите, <clears throat> наскільки вони позні тюльпани, що досі стоять. Вони вже, звісно, не гарні, але стоять. Воно моя зелень стоїть. Вчора думала, ще наріжу зелені тут. Ні, які там, поки то, поки сьо, поки понакривали все, то вже й сили закончились. Так що сьогодні буду різати зелень. Ось так консервувати. Тим паче мені ключ не принесли. Вчора мама Коліна взяла ключ закаточний. Тетяні там допомагала консервувати зелень. І все, і не принесли мені. То сьогодні принесуть, то і заодно і зроблю. Угу. Ось, бачите, фасоль. <laughs> Я її впихнула сюди. Блін, це перець усе в мене ще. А, дві штуки, ну це гострий. Надо полить. Ой, да, надо полить. Втикнула, забула. Ось вона в мене вже яка фасоль. Ці квітнуть, бачите? Гарні. Ось. Гарнюсики мої. Правда, вони покривилися. Ну, а що зробиш? Я їх вже не чіпаю, хай як є, так і є. Цвітуть. Квітнуть, квітнуть. Вчора камін так і не палили. <clears throat> Якось воно було тепло. Так що у нас біда, у нас плітка, вона, бачите, одна луснула. Дом грає туди-сюди. Надо її приклеїти. Грає дом, стінки грають. Це що у нас глина?
Одна пліточка луснула. Ну нічого, нічого. Але добре, як холодно раз розпалив, та й класно, і дрівцями пахне. Вообще. Ось все вона, бачите, позаносила я її вчора. <clears throat> Ось така вона. У мене ця розсада. І тут вже огірочки пішли. Це те, що я садила. Огірочки вони там є. Я не знаю, вам видно буде чи ні. Тут протикається, там уже впирається. Ну, там, де ближче к сонечку, воно там і впирається. Ось є. Бачите, то вже коли погодка восстановиться, то буду їх висаджувати прямо на грядочку. Зараз віконце треба відкрити, щоб їм сонечко йшло. Що, все, приготувала я снідати. Ось такий у нас салатик дуже... Ой, салатик, господі.
Омлет.
Омлетик.
Омлетик з овочами.
Омлетик. З овочами і нарізала цибулеві оці стрілки. Бачите, вони такі великі, як спаржа начебто.
Угу.
Отакі. Ось, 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 ось.
Вкусні, да?
Так. Що? Трошки сиру. Це в нас гуска. Це в нас відварена гуска. Дуже-дуже смачна. Ми її просто відварили.
Просто відварили і все. Да.
Да. Це эти, как они называются, оці передні, как они?
Грудка.
Грудка. Ну, дуже класно, вкусно.
Ляшечки ми вже почти з'їли.
Ми, каже, зайка з'їв, бо в мене ж изжога, мені м'яса багато не можна.
Ми, <laughs> да. Я вчора як приложився, ё-моё.
Переїдання у мене за ці праздники. Ось, то я потрошечку. Все.
Угу.
І плюс ще чилі.
Угу.
Все, сідаємо їстеньки, всім смачного, хто кушає з нами.
Так.
Ой, как не вовремя у нас сосед начал косить цю траву, блин, уже всю голову закосил. А у нас в гости мама пришла. С тетей Наташей ездили, аккуратно, давайте, ой, открою.
А я нормально.
Ездили они у нас тут на кладбище-то зашли.
Я шарю.
Смотрите, какая прелесть.
Прелесть.
Показываю тут, чтобы не смущались они. О, сейчас чуть-чуть покажу. Они уже давненько сидят. Я что-то камеру даже не взяла, не показала. Сейчас попрошу, помахают. Можно капельку заснять, да, мам, что вы хоть приходили к нам?
На, найди мені галерею.
Все. Ну, вот.
На, галерею найди мені.
То что сидим, разговариваем. Правда, я же говорю, что... Ма, шашлычок, картошечка вперед.
Все, можете заснимати.
Все, садимся кушать. Все.
Приведемо себе в божеський вид.
<laughs> Да не, я 5 секундочек просто и что-то я забыла даже и показать, что вы к нам пришли в гости.
Ну, конечно, конечно.
Кажу, вовремя сосед начал косить.
Та він
Берите свежачок сейчас. Сейчас. И мы возьмем стульчики-то бегом.
Так, ребятки, вже настав вечір в нас. Сидимо, відповідаємо на коментарі. Наконец-то я заліз, добрався до коментарів, бо щось я дивлюся, тут і день назад не відповідав, і більше.
Ага.
Запрацювались ми, ребятки, з цими морозами, ось і так далі.
Підготуванням.
Да, підготуванням. Що хотів сказати, друзі, дивіться, ось я, дивіться, ось моя творча студія, да?
Ось, дивіться, творча студія, де я відповідаю на коментарі. Ось, бачите? Ось главно, там контент, аналітика, коментарі. Я нажимаю на коментарі, і тут я відповідаю на коментарі. І дивіться, як ви в мене підписані. S, user, O, user, R, user. Поняли? Зрозуміли? <laughs> Поняли, зрозуміли?
Це лук, цибуля.
Ой, да, лук цибуля, короче. Дивіться тут в чому суть, поняли? Що, от ви кажете, це просто дуже цікавий коментар. Привіт, Коля Оля. Замороз мінус 8, а з 4 на 5 травня писали ми. Ой, Коля, Коля, як так? Говориш, що не знаєш, хто ви і звідки пише. Ми, Наташа і Руслан Мешкови з Луганської області. Ми з вами з першого вашого відео на каналі. Коля Оля Шаповалови. Коментарі пишемо майже під кожним вашим відео, а якщо сильно заморочені, то обов'язково залишаємо в коментарях привітання ось таке. Да, ось таке я пам'ятаю. Це привіт і три сердечки. Да. Просто бачите, щоб ви зрозуміли, що я бачу, ну, хто пише мені.
В коментарях не видно, на прямих ефірах воно видно.
Тільки, да, тільки на прямих ефірах ви підписані, зрозумійте. А тут ось я не можу запам'ятати, просто хто на букву R, теж буде отак от просто кружок, бо з буквою R. І да, по цим я вас впізнав. Реально, реально, це я знаю. <laughs> Ну, прикольно, прикольно, що ви так пишете.
Можна у себе там поміняти, можна поставити ім'я вместо юсера. Коли зайдете до себе на канал, ну, у кожного ж є канал.
Да. Якщо, да, у кожного ж є, получается, якщо ви пишете, значить у вас как бы є канал. О, і де він міняється? Де він міняється? Давайте я вам зараз покажу.
На головній страниці.
Так, ні-ні-ні, треба вийти. Так, ребятки, ось, хто не в курсі, як робити це. Показую з телефону, як можна підписати і змінити своє ім'я.
Щоб ви не юсером були, а нормально своє ім'я.
Да. Бо дивіться, оцього ім'я ось оцього, що ви написали, ось як у нас Шаповалова UA, у вас тут, допустим, там Наташа плюс Саша, не знаю, да? Ось, цього недостатньо. Треба, щоб ось тут було не юсер, а ось, бачите, у нас тут UA Шаповалове.
Це називається псевдонім.
Ось, да, ось заходимо на канал, ось, да, ви, оце ваш канал. Ось, нажимаємо, ось, бачите, ось оцей. Боже, у мене такі страшні руки, я ще не купався, ребятки, не мився.
Та нічого, нажимай.
<laughs> Сразу це зайшов і читаю коментарі. Нажимаємо на оцей ось пензлик, олівець, да? І ось дивіться, є названня канала, а є псевдонім. От псевдонім вам треба змінити. Тільки, ну, англійськими буквами, поняли? Нажимаємо на карандашик. Ось, і міняємо псевдонім, поняли? Там у вас буде юзер, тра-та-та, букви, цифри. От, і ви пишете, ну, тільки англійськими буквами, поняли? Во, все.
Наталка там і Руслан, і як вас там називається, просто
Да. Якщо ви це зробите, це буде дуже. Так, сохранить.
класно, ми вас будемо бачити.
Я просто, да, я зможу відповідати, я зможу запам'ятовувати, хто мені пише, поняли? Нам, мені кажу, лично наче мені, блін. От.
Та просто ваше ім'я буде видно.
Да, просто я зможу бачити ваше ім'я і відповідати. Ось. Так, де там наші коментарі? Зрозуміли, да? Все, всім, коротше, дякуємо, що були з нами. Я не знаю, ми сьогодні ще щось будемо показувати чи ні.
Та ні, все, все, все. Ми вже і поїли, і все.
Да, поїли добре.
Якщо чесно, ось я сижу, зіваю, задолбані такі. Тоже ж сьогодні понакривали ці, пішли перці. Ось, сьогодні помінялось вже, подивились цей, господі, прогноз, вже поміняли, вже не мінус, ой, чи не 2 градуси, а 5 градусів. То ми дуже сподіваємось, що не буде холодніше, то буде так. Ой, що, сьогодні посиділи нормально, так мама, тьоть Наташа прийшли, поїли, вони принесли м'яско. Ми його замаринували, пожарили, я там салатик зробила, картопельку, ну, коротше, таке. Ось, потім вони поїхали, ми бігом-бігом на огород понакривали все. Та й все, і оце такий вечір пройшов, да? Я сьогодні хотіла робити заготовку, вже намила щавля, намила петрушки, укропчику, оце все наробила. Але вони вже приїхали, то куди вже консервувати, то вже завтра сяду, це все винесу зараз на вулицю, нічого йому не буде. От, а завтра вже законсервую це все діло, і якщо що, вам покажу. Вже українською мовою, як зробити <laughs> вкусну заготовку зелений борщ в банці. Ось, це дуже, коротше, смачно, тому, якщо ви ще не дивилися, подивіться обов'язково. Є варіанти російською, є, зараз буде варіант українською. Ось. Хто не може дочекатися, то можете зайти на старий наш канал і там подивитися. І також є гарний рецепт заготовки горошку, бо я кому кажу, що я зелений борщ з горошком варю, кажуть, як це з горошком? Я говорю, да, ну воно вкусно, воно реально, я не представляю зелений борщ без горошку, чесно. Бо це воно, ну, воно невід'ємне, ну, ми завжди так варили. То я чи заморожений горошок кладу, ну, це свіженький, чи консервований горошок. Ну, це, знаєте, як хорошо, вон, стоїть баночка собі там в погрібі. Відкрив, там зварив борщик і сразу олів'єшечку десь там замутив. Класно. Коротше, подзатаскані ми, подуставші, да?
Угу.
Ось. Зараз пораніше хотіли лягти спати раніше, але вже 9:30. Зай.
Да.
Да. Іди мий лапки та пішли спати.
Угу.
Був коментар, що це киця, кицька, зая і все остальне.
Угу.
Що взрослі люди так друг дружку називають. Ну, ребята, ну, буде гарно, якщо я буду називати Колю Микола или там бать, как там говорят, отец, как ще говорят там?
Ага. Не знаю.
Микола Володимирович, а він мене буде Ольга Ніколаївна? Миколаївна, да? Чи як?
Угу.
Чи мать, чи як він мене повинен назвати? У нас такі відносини, ми так називаємо друг дружку з самого початку. І ми ж та вже скільки років разом? Скільки ми вже? Років 15? Чи більше?
Ну, десь так. Може, трошки менше, ні.
Та ні, не менше точно. Даші вже 25 на минуточку.
А, ну тоді 15.
А ти появився, коли <laughs> Даші було 9.
Да. Да, тоді 15.
А, вже 16-й рік ми разом. Ось.
Угу.
Да, деякі люди казали, ну так, коли нас не знають, і десь ми в компанію там попадаємо нову чи ще щось, то кажуть, а що ви, типа, недавно только вместе, конфетно-букетний період.
Ага, да.
<laughs> Да? Смішно таке. Кажу, та ні, вже 15 років. Да, що це ви так друг дружку? Ну, бо ми так привикли, у нас так є, ну, киця, зая, кицька, зайка, я не знаю. Я на нього Кося одне время казала, не знаю, що Кося, но Кося казала. Так що так. І не киця, і не Коля, да, Кося, щось таке середнє. Коротше, таке.
Посередині.
Да. Я ж кажу, що тут у кожного своє. Буде нам, наверное, лет по 90, дай Боже, дожить до такого возраста, то будемо старий кіт і стара кішка. <laughs> Мамка кішка і кіт батько. <laughs> Смішно так, да? У нас, наверное, внуки, коли будуть, то теж будуть називати Кося, Кося, да?
Угу. Угу.
І киця. Киця бабушка і кіт дедушка. Смішно. Ну а що, прикольно. Не знаю, ми так уже привикли, що ми навіть не замічаємо цього. Так що так. Все. Всім пока-пока.
Да, всім пока.
Да.
Завтра буде день, буде відео.
Да. У нас бардачело на столі.
І щось вам розкажемо і покажемо.
У нас бардачело на столі, ми жерли шоколадки, ось, бачите.
Да.
Ой, бумажка.
І конфети.
Бумажка упала.
Мама привезла нам конфети, шоколадки, короче.
Ми сіли, все це натопталися і все, і з компотом.
З чайком, да, і з компотом.
Коротше, сидимо.
Отлично.
Всі воно в віддихаючому положенні, воно коти валяються. Бачите? Собаки ще не їли, кстати.
Блин, собаки точно.
Зараз накормимо собак.
Господи, ще собака погулять.
Вигуляємо собак, миємося самі і спати йдемо. Так що такий у нас сьогодні день. Нічого толком не знімали. То Коля хотів показати, знімати, да? Взяв камеру, вона розряджена повністю. То толком нічого не знімали, що робили. Завтра вже все вам покажемо. Все, всіх любимо, всіх цьомаємо. Пока-пока.